Що вбиває ваш кондиціонер і ваш бюджет? В Україні спека, а значить, кондиціонери на межі. Але багато хто навіть не здогадується, що саме зараз техніка може зламатися швидше або просто з'їдати купу зайвої електроенергії. Найпоширеніша помилка – забиті фільтри. Якщо їх не чистити щонайменше раз на місяць, кондиціонер працює гірше, споживає більше енергії і може перегрітись. Плюс викликайте майстра хоча б раз на рік, щоб перевірити систему. Температуру бажано тримати в межах двадцяти чотирьох — двадцяти шести градусів. Якщо ставите менше, кожен градус нижче двадцяти двох додає до рахунку до восьми відсотків. А ще просто закрийте штори або використайте плівку на вікна. Це не дає сонцю перегрівати приміщення, і кондиціонер не витрачає зайвого. І пам'ятайте, влітку споживання в енергосистемі зростає. Економити – це не тільки про гроші, а й про стабільне світло для всіх.